Слава нашому Господу, друзі. Знаєте, хочу зачитати місце Святого Письма, яке вже і читалося, і дещо порозмірковувати пророче слово Господа до Ізраїля через Малахію. Я полюбив вас, говорить Господь. А ви говорите, у чому ти явив любов до нас? Чи Ісав не брат Якову, говорить Господь. Однак же я полюбив Якова, а Ісава зненавидів. Трошки тексту минає, пропускаю. Син шанує батька, а раб пана. Якщо є батько, то де повага до мене? І якщо є Господь, то де благоговіння переді мною? Говорить Господь Саваоф. Вам, священники, що знеславляєте ім'я моє. Ви говорите, чим знеславляємо ми ім'я Твоє? Ви знаєте, друзі, для нас, можливо, може хтось глибше розуміє, а я собі тако думаю, благоговіння, таке непросте слово, і пошана. Знаєте, я думаю, що одне із ще таких слів, які будуть подібно виражати певне відношення, є уваження. І от для мене це слово, воно якесь, більш прийнятне. Я розумію, що благоговіння величніше слово, воно означає дещо більше. Ви знаєте, я вам скажу так по-чесному, що я взагалі сьогодні не мав проповідувати. І я вам скажу навіть по-чесному, я не мав бути на цьому місці, тому що були деякі інші плани, і я далеко був не впевнений, що вдасться справитись з ними. Але до мене зазвонив Максим і дав таку пропозицію. І ви знаєте, щось в серці моєму стиснулось, і хоч я зробив паузу таку, знаєте, бо спішити – це така річ, навіть в світі кажуть певні речі і наслідки. Але чомусь я не зміг відповісти. Для мене чомусь було це важливо. Ви знаєте, і коли я побачив навіть номер абонента, бо зазвичай в сьогоднішніх телефонах там висвітлюється і ім'я, і фамілія, це для мене щось означає. Я думаю, що Максим сприйме ці слова як належить, бо так написано при похвалах і порицаннях. Це мова йде про уваження. Знаєте, уваження – це таке слово інтересне.
Воно в своєму корені має вагу, вес. Скільки важить, значення. І я вам скажу по правді, і ви можете розібрати так і в своєму житті, дивлячись. Не до всіх людей, не до всіх. Ви сьогодні відноситесь однаково. Я знаю, що сьогодні тут на цьому місці народ Господній, що сьогодні тут на цьому місці вибрані і викуплені Господом. Але навіть серед народу Господнього до вас дзвонять різні люди. І, правда, таке буває чуть різне відношення. Там чуть важче буває не взяти, а там треба обов'язково передзвонити, а там ще якісь речі, щось таке, якесь зобов'язання всередині є, якась така річ, яка впливає на тебе. Ти не можеш відмовити, ти змушений щось зробити, а є інші люди, де, можливо, ти скріпився, порозмірковував і питаєшся знайти, можливо, в своєму розумі, щоб це таке вспомнити, щоб підняти слухавку, або, можливо, тебе кудись запрошують. Ти обов'язково розглядаєш, правда? А хто там буде? Є з вас такі, що вас запросили кудись, і ви так, знаєте, так раз, і на опал згодились, прийняли запрошення, коли, куди, я вже виходжу. Ні-ні. Ви обов'язково поспитаєте, а що це за зібрання, а які люди там будуть? Ага. І ви робите певну оцінку, ви знаєте, я вже не раз приводив оці такі ваги цікаві з радянського варіанта, називаються тюмень, по-моєму. Хай вас не бентежить це російське слово і регіон, хай їх Бог благословить і там. Бо недавно я бачив, що і там є народ Господній, який благовіє перед іменем Божим, там, на далекій частині цієї землі. Але на самом деле Тюмень – це такі інтересні ваги. Це коли ти поклав щось, а потім так важиш і дивишся, що воно стоїть. Поклав туди гірки, зважив і побачив, о, це значущий вес. Вам скільки? 2 кілограми, 3. Ну так раз і ці шальки переважує. Значущий вес. Так точно відбувається сьогодні в моєму і в твоєму серці. Я взагалі-то на цю тему про благовоління. Ви знаєте, в мене є мій керівник, Я працюю вже давно, а він ще давніше. На роботі це людина, яка не знає Господа. Але коли я прийшов, я попав в колектив до досвідчених спеціалістів, які вже сформувались, стались, звершились в своєму житті. А я нічого не вмів майже і не знав. І ця людина в моєму житті. Я не знаю, чому так, можливо, через якесь моє рвіння, желання, ще щось, я не знаю. Але він мені став приділяти определенне внимание. Знаєте, став терпіти мене в тих речах, які мені були тяжолі, де, вибачте, в мене тряслися руки, де я переживав і робив помилки, а він мусив скріплятися, знаєте. Він так мусив скріплятися і продовжувати допомагати мені. А я ж хотів більше і більше, і ви знаєте, це все лягало на його плечі. Я кожен раз прошу, а можна я ще оце зроблю? Мені так хотілося. Знаєте, я так хотів, навчитись щось. А він дозволяв. А потім наступив період інший в моєму житті, коли дзвонок за дзвонком, і треба їхати, в лікарню. І воно настільки було часто, вже привично, але важко. Чуєте, важко. Важко. І бувало, ті, хто дзвонили, вони казали до мене так: ти знаєш, Францович казав, щоб ти приїхав. Морос. Чуєте, це звершує на мене певний вплив. Якесь таке виникає состояння таке в моєму дусі, в моєму душі, що я не можу відмовити. Чомусь втома тоді не вартує, чомусь плани тоді не важать. Тому що, чуєте, Францович, це таких пару слів, ви його не знаєте, і це не важливо, але за цим словом так багато стояло в той момент. Він перестав приїжджати по ночах, а це не завжди просто. І кожен раз він навіть вже не дзвонив, а просто передавав. Скажіть Володі. А мені вже було тяжко теж. Пробачте. Але коли я чув, що він знову це сказав, і по сьогоднішній день. Ви знаєте, одного разу на балконі він сказав таку річ. Я тебе вчив, а більше я не хочу, бо це теж тяжко.
Це до чогось зобов'язує. Чуєш? Уваження, пошана, благоговіння, вони не виникають на пустому місці. Вони не виникають просто так. Ви знаєте, буває, сьогодні ми так дивимося друг на друга і думаємо, ти що мене не уважаєш, ти що мене за ніщо не считаєш? А я собі думаю, Господі, так часто ми до цього, буває, не приклали абсолютно нічого. А що ти зробив, щоб ти був вагомий? Що ти зробив, щоб вдруг на тебе дивилися і серце людське могло сказати тобі так? І ми, буває, ображаємося. У вас таке буває? У мене да. А хто ти, Володя? Знаєте, я бачив людей з вдячними лицями. Вони не можуть навіть сидіти, коли ти зробив для них вагому річ. Вони можуть бути навіть старші возрастом. Ви знаєте, я думаю, що для вас це зрозумілі речі, і ви їх поймете, але я думаю, що Євангеліє, воно просте. І тому не просто Господь про ці речі говорить в посланні до Малахії. Через цього пророка він каже, а вони кажуть йому, а як ти нас полюбив? От чому таке отношення? Вот почему така постановка вопроса, вот почему не треба нести на жертвенник найкраще, вот почему не треба старатись, потому що вони не бачать. Закриті очі. Що зробив для тебе і для мене сьогодні Ісус? Тому це не просто, друзі. Бувало, коли десь була прилучена твоя рука, явно, і вона щось вирішила. Чуєш, ти пожнеш обов'язково це, тому що навіть люди, які не знають Господа, від такого посіва, від такого дійствія, від такого результату. Ви не бачили, що вдруг, коли хтось вас бачить, кому ви були в благословіння, кому ви потрудились, кому ви зробили щось добре. Ви не бачили, що їхні очі вдруг при вигляді вашому починають блистіти? Ні? І вони вдруг готові з вами общатись, готові відкласти свої плани, готові спинитися, йти в магазин, куди йшли, бо вони зустріли вас, і в їхньому разумі нечто воспроизводиться ваше благодіяння. Те, що зробили ви в определенне время, коли, можливо, їм було трудно, коли було тяжело, коли не було, можливо, навіть з ким поговорити, а ви вділили їм время.
Ви будете щось значити в очах цих людей, правда? Я спитаю вас, ви переносили духовні тягарі? Звісно ж, ні, ви всі в побєді, це тільки я. Звісно ж, да. Бо ви, як і я. І в кожного свої тягарі. І я от собі думаю, були такі дні, що я не міг з ними справитись. День, два, три. Нема в мене, чуєте, нема мудрості, нема разума. Я з якої сторони не підійду до цієї гори, а я її зрушити не можу, тому що в мене немає чим. І ви знаєте, вдруг Господь дав откровення. Я таку річ пережив буквально недавно на днях. Це слово було у вигляді видіння. Ви знаєте, я війшов в состояние благоговіння. Я вдруг побачив це слово, видіння через пророче служіння. Коли я вдруг побачив це видіння, і воно мені стало зрозуміле, коли воно мені все із'яснило, я побачив, скільки тягарів звалилося з моєї душі, я ходив по кімнаті і не переставав говорити одне слово в своєму благоговінні. Та ти що? Це восторг, в якому є благодарність, в якому є подяка. Ви знаєте, я подивився, що це зі мною щось робить. Осознання того, яку ти получив допомогу. Осознання того, що произошло з душою твоєю. Ви знаєте, і тому Бог, коли говорить в пророка Малахії, він не говорить безосновательно, він не говорить на пустому місці. Ви знаєте, так буває, деколи хочеться приборкати дітей там страхом, ще чимось. Воно працює. Працює, але до певного часу. А потім працює зовсім інше. Вони повинні побачити щось. Один, от другий. Вони повинні побачити мою помощь, моє участие, моє подв'язання і їхнє облегчення в багатьох вопросах. Тоді, коли я буду до них дзвонити, папка дзвонить.
Не просто той, хто тільки привів їх в світ, через кого Господь привів їх в світ, але моє соучастие. Послухайте, це не зможе зробити ніяким чином. Ви знаєте, я був не на одному бракосочетанні, і я бачив, бувало, як діти з сльозами на очах, з великою пошаною і уваженням благодарять своїх батьків. Почему? Тому що в їхній пам'яті дні, часи, трудності, їхні падіння, з яких їхні батьки витягували. Ви знаєте, я думаю, в чому проблема цих була людей? Ось в цьому питанні. Я полюбив вас, говорить Господь. А ви говорите, у чому явив любов ти до нас? А потім він каже до них, ви кажете, трапеза Господня не стоїть уваження. І здобуток від неї напрасний, пища напрасна. Що це означає? Вони не бачать, вони не розуміють, їм не відкрито, ви знаєте, або ожесточення наступило серця, і вони не можуть зробити, поняти і урозуміти того, як Господь розположен до них, і що вони з того мають. Ось чому таке отношення. І буває, коли вдруг сьогодні в мене і в тебе закриваються глаза, починається пренебрежительне отношення до Господа. В тебе немає уже восторга, в тебе немає алілуя, в тебе немає хвали, тому що дьявол закрив видіння, закрив глаза, і ти не бачиш соучастіє Божє в кожному твому дні. Тому як сьогодні потрібно пізнати Його, як потрібно пізнати те, що Він зробив для тебе. Ви знаєте, я дивлюся на учнів, які з ним в одній лодці. І вдруг вони будять його і кажуть, чи ти не бачиш, що ми гинемо? Такі речі залишаються в пам'яті. Вони обов'язково повинні залишитись. Він встав і каже, вітер, утихни, море, перестань. І вони ізумлялись. Вони з глибоким уваженням, з восторгом, з благоговінням піднімали глаза і дивились і казали, кто же это?
Кто же это, що море і вітер покоряються йому? Це откровення, це те, що остається в разумі. Тому однажды, коли він вводить свій народ, Ізраїль вводить в обітовану землю, він каже, і тоді, коли я вас туди введу, і ви будете пити з криниць, яких ви не копали, їсти плоди з дерев, яких ви не садили. І коли у вас стане багато-багато худоби, і коли поширяться ваші приділи, не скажіть тоді, що силою своєї руки я здобув оце все. Ви знаєте, так дьявол може обікрасти, так дьявол може закрити глаза, і тоді людина не понімає, що все, що вона має, це дав їй Господь. Ви знаєте, мені сьогодні один брат вислав проповідь одну. Їй уже більше, мабуть, 10 років. І це була моя проповідь, яку я говорив, я її слухав і думаю, неужели це ти? А я удивлявся і думаю, які тверезі мислі. Я так благодарен Господь. Ви знаєте, я там деякі речі почув і думаю, знаєте, так кажуть, буває, та сонце світить для всіх. Ні, друже, воно сяє, гріє тебе, і зайчики його пробігають по твому лиці, та воздух він дав для всіх. Та ні, послухай, ти вдихаєш і видихаєш 16-18 раз на хвилину, це він тобі дав, і коли вдруг не стає повітря. Неужели ти не понімав, що до цього времени написано про нього, що він дає дихання і жизнь? Рухались ноги твої, рухались руки твої, рухались повіки твої. Ви знаєте, я знаю одну сестру, в якої, вибачте, є певна сухість слизових. Я так думаю, Боже, така ніби малозначима вещь, але тепер треба весь час з собою носити водичку орошати. Ти на протяжении энного количества времени продолжав орошення. Ти робив все так в твоєму і в моєму організмі, що тобі не було ніякої недостачі. І ви знаєте, я так дивлюсь, так буває, ожесточення наступає в нашому серці. І ми не знаємо і не розуміємо, що сьогодні ти на цьому місці по благословенню Господню. Руки твої рухались, ноги твої рухались, чуєш? Ти сидиш на цьому служенні і дихаєш. Тобі тепло, бо тіло твоє гріє.
тебе. Написано все им. Им совершається. Таке коротке слово, але малозначиме. І тому я думаю, як буває сьогодні лукавий. Закриває разум, закриває серце, і ти нікого не бачиш, окрім себе. Рухаєшся по горизонталі і понімаєш, що якщо не зробиш, то не буде. Яка ошибка! Я думаю, так наступило в цих людей. Перестали бачити руку Господню, перестали внімати цьому, перестали бачити велич і могущество святого. То як ти нас любиш? Я думаю, Господі, це ж не в началі книги Битія. Чуєте? Це не начало книги Битія. Це книга Малахії, друзі. От почому після того наступило велике затиш'я. І ми бачимо, що вдруг голос Божий перестав звучати для Ізраїля. Тепер ви побачите. Ви знаєте, друзі, коли вдруг благодаті, Його милості і любві стане менше в житті твоїй. Тоді побачиш, що це була його рука. І ви знаєте, він так буває робить. Бачить, що серце ожесточилось, так раз чуть-чуть забрав. Ти побачив це, а потім повернув назад. І що відбувається з тобою? І зі мною, знаєш що? Лікування є, торжество, глибоке уваження. Вдруг. Та ж було, не стало, а тепер знов є. Нічого. Ну, як будто, знаєте, так як, ну, заболів, виздоровів і знов здоровий. А ні, що то произошло? Бо лежав, коли було 39, бо лежав, коли вдруг все тіло ломило, так було тяжело. І якщо ти урозумів, що це була рука благодаті, після цього буде торжество і благодарність, і серце буде не закрито. Бог мій помагав мені. Чуєте, друзі, щоб сьогодні дьявол не украв в тебе живого, святого, істинного Ісуса, який тобі помагає, який заботиться. Може, в тебе є трудності, я розумію. Але як часто при них Він закриває тобі абсолютно все інше, про що печеться, заботиться, тримає свою рукою. Тому 400 років тишини, а потім приходить Ісус, і вони отримають. Ви знаєте, я собі думаю, людина, яка 38 років була хвора. Каже, нет чоловіка, нет.
Але Ісус йому дав зцілення, і він пішов. Паралізований, мабуть, був. Слава тоді. Він каже, а ви безславите ім'я моє. Нема должного воздаяння. Він його, це не требування. Ви знаєте, як на мене, може, якби правильне слово підібрати, природній результат. Він каже, любов не в тому, що ви полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив вас. І коли ти її побачив, коли ти її оцінив, коли вона до тебе така добра, коли гріхи твої дотискали тебе, коли душа твоя не сходила до преісподньої, але потім кров святого Агнца вдруг тебе омила. І знов голова твоя піднята. Ви знаєте, от почому він каже, в одного вірителя було два боржника. Один винен був 50 динарів, а другий 500. Він каже, простив одному і другому. Як ти, каже, думаєш, хто буде благоговіти, уважати і прославляти? Там так не написано, я знаю, але там все це є. Його більше. Він каже, звісно ж, той, кому прощено більше. Він каже, я зайшов в дом твій, ти мені води на ноги не подав. І оливою волосся ти моє не помастив. І поцілунком мене не зустрів. А вона від того часу, вона не може даже піднятись вище, а тільки знаходиться біля стоп, якими Ісус ходив по землі. Можливо, вони були в пилі, чуєте, але вона сльозами своїми омиває їх. Почому? В неї є благоговіння, вона знає, що отримала. Волоссям своїм витирає їх і оливою мастить. Разниця велика. Я думаю, друзі, щоб нам сьогодні не оказатися з ожесточеним серцем, забувши всі благодіяння Христові. Він каже, а в ком сего нет, тот слеп, забыл о прощении прежних грехов. Ви знаєте, я поначалу, вибачте, так, ще чуть-чуть.
Проповіді мої, свідоцтва мої, були вони, знаєте, як це сказати, я розказував, як Бог мене простив. Можливо, для багато кого зі світу їм було непонятно, вони дивились, бо це все ж типічно. А я не міг про це мовчати і говорив все тільки про свої гріхи. Браття деколи смущались, та вже, може, хватить. Та не позор себе. Чуєте? Я получив прощення. А потім, знаєте що? <clears throat> Так все більш науки, науки. Я не кажу, Господь не обділяв благодаттю. Але, Володя, ти часом щось не забув. Та ти вже став уважительний, уважаємий. І, може, щось ожесточилось, затверділо. Вже немає чогось, може, плача в тебе, в мене сьогодні перед святим лицем Ісуса. Що то закрито? А тоді таке благоговіння. А, треба щось зробити для Ісуса. А серце не закрито. Звісно же. Тому Він каже, істинні поклонники будуть поклонятися мені в дусі і в істині. Друзі, ви знаєте, я благодарен Господу. У мене не було цієї теми, але я думаю, що Бог хотів, щоб я повернув голову назад. Подивився на свою яму, а ви на свою, з якої ви ізвлечені. А потім подивились на скалу, з якої ви іссічені. Послухайте, благоговіння тоді буде, уваження буде, торжество буде. І будете казати так, як я. Та ти шо? Та ти шо? Хай Господь благословить вас. Амінь.